Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Польща не ризикуватиме питаннями безпеки. Відтак логістичний хаб в Ясьонці поблизу Жешова. Звідти у значній мірі західна зброя потрапляє до України, продовжувати нормально функціонувати. Що ж, можна тільки подякувати команді ЄРМАКА за зіпсовані відносини. Більше в ефірі Polsat News заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, відповідаючи на запитання, чи може суперечка в аграрній сфері з Україною вплинути на загальне погіршення польсько-українських відносин, передає кореспондент Укрінформу. Як підкреслив глава польського уряду, Польща є зрілою країною і народом і може розділяти різні справи. Ми маємо добрі відносини, бажаємо перемоги Україні і допомагаємо в досягненні цієї перемоги над російським варваром. Але ми не можемо погодитися на розхитування польського ринку. Ми збережемо транзит українських товарів, адже Польща не витрачає жодних коштів, а навпаки заробляє на цьому. Ми не ризикуватимемо безпекою України, і у зв'язку з цим наш хаб у Жешові у співпраці з американцями і НАТО весь час працює і продовжуватиме виконувати свою роль, підкреслив Моравецький. Як відомо, аеропорт Ясьонка поблизу Жешова від початку повномасштабної агресії Росії проти України виконує роль головного хабу. Звідти значна частина західної допомоги, у першу чергу військової, потрапляє до України. В той же час польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький у середу пояснив, що Варшава зараз зосереджена на переозброєнні власної армії, тому не передає Києву своєї військової допомоги. Про це Моравецький сказав в етері телеканалу Polsat, повідомляє «Європейська правда». Відповідаючи на запитання, чи буде Польща надалі підтримувати Україну у військовому плані, голова польського уряду сказав, що наразі Варшава не надає Києву жодного озброєння, оскільки зараз ми озброїмося самі найсучаснішим озброєнням. Якщо ви не хочете захищатися, ви повинні мати чим захищатися. Це наш принцип, тому ми збільшили закупівлі зброї, додав він. Моравецький також згадав про свої нещодавні візити на збройові заводи, де виготовляється польська техніка, самохідні артилерійські установки «Краба» та бронетранспортери «Росомаха». Тут ми зосереджуємося головним чином на модернізації та швидкому озброєнні польської армії, щоб вона стала однією з найсильніших армій у світі, і це за дуже короткий час, пояснив прем'єр Польщі. Він водночас додав, що рішення Польщі поки не давати Україні своєї зброї не поставить під загрозу безпеку України. Наш штаб у Жешові в консультаціях зі США і НАТО все ще грає ту роль, яку він грав і буде її відігравати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.